Це карта України і два серденьки, які потім зроблю жовто-блакитні.
Такий патріотичний візерунок підібрав Михайло для створення власного дизайну екоторбинки. Так виглядає один з майстер-класів у благодійному підлітковому клубі для дітей, які постраждали від війни. За словами фахівців, такі творчі заняття допомагають у саморозвитку.
Взагалі творча діяльність – це те, що спонукає до розвитку всіх, і дітей, і дорослих. Мілка моторика в нас напряму, наші пальчики пов'язані з мозком. Тобто все, що ми робимо ручками, ми розвиваємо так само і нашу креативність, творчість і наш мозок.
Такі майстер-класи, а ще навчальні тренінги, спортивні активності, екскурсії та багато інших ініціатив проводять у благодійному клубі «СвіТи». Простір у Хмельницькому налічує понад п'ятдесят учасників. Усі вони – діти військовослужбовців або В П О. Варя родом із Харкова. Згадує, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року мусила покинути своє рідне місто.
Вирішили виїжджати через тиждень після, після того, як окупували пів України. От як після того, як почалась війна. Поїхали спочатку в Дніпро, потім в Полтаву, потім вже Хмельницький.
Пізніше дівчина доєдналася до юнацького клубу. Особливу увагу тут приділяють адаптації дітей до нових реалій, створюють майданчик для спілкування та взаємодії між однолітками.
В СвіТи я прийшла десь в травні, коли було п'ятиденний табір. Ми сюди приходили як в школу, але тут було більш цікаво.
Тут я знайшов багато нових друзів, знайомих. Також тут багато різного можна навчитись нового.
Подобаються різні заходи. Наприклад, ем, фінансова грамотність була. Там розповідали ці- цікаво, що у школі нема. Е, Знайшов тут багато друзів.
Один з ключових напрямків роботи клубу – психологічна підтримка. Підліткам проводять індивідуальні та групові заняття з психологом.
Зараз найчастіший запит майже всіх дітей, і, і особливо В П О, це тривожність, підвищена тривога, напруга. Вони немає комунікації, бо багато дітей залишилися вчитися в онлайн-школах.
Всі послуги від майстерок до курсів фінансової грамотності повністю безкоштовні. Раніше фінансуванням займалися американські партнери.
На даний момент фінансування припинилося цим фондом, і ми в пошуку такого постійного партнера, постійного донора.
Незважаючи на труднощі, двері до клубу відкриті для дітей дванадцяти-шістнадцяти років. Доєднатися також можуть підлітки, які потребують соціалізації, адаптації чи психологічної підтримки. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».